У мене була пенсія 3 679 20 копійок. Потім нам додали 2 тисячі, ну, общі для всіх. Після перерахунку пенсії у мене стало 9 754 68 копійок.
Добрий день, мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». В'ячеславе Анатолійовичу, вітаю вас і хочу детальніше спочатку про вас запитати. Розкажіть, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга.
Я вас теж вітаю. Значить, у мене звання старший прапорщик, вислуга 26 років, 6 місяців і 4 дні, по-моєму. Проходив службу у департамент виконання покарань. На посаді начальник виробничої дільниці поселення. Також він і психолог.
І скажіть, будь ласка, ви до нас звернулись, щоб саме повернути надбавки та премії до вашої військової пенсії. Все правильно?
Да.
І розкажіть, як після повернення надбавок ваших та премій до пенсії, як змінилась сума вашої пенсії, яка була до суду та скільки стала після перерахунку?
Зараз. Значить так, у мене була пенсія до того 3 679 20 копійок. Потім нам додали 2 тисячі. Ну, общі для всіх. Після перерахунку пенсії у мене стало 9 754 68 копійок. Ну, мінус же забрали ці 2 тисячі.
Тобто, якби ці 2 тисячі ще не забрали у вас з пенсії, то було б у вас 11 тисяч навіть.
Ну, забрали, да.
До речі, ці 2 тисячі, хочу відзначити, законні, вони законно нараховані до пенсії, їх не мають права забирати після перерахунку.
Так.
Після такого, як у вас перерахунок відбувся, після такого ці 2 тисячі мають залишатися у складі пенсії, тому ви можете далі ще й через суд повернути і цю надбавку, соціальну допомогу, як то кажуть, 2 тисячі гривень.
Що мені понравилося з вашими адвокатами, що будь-який процес, люба заковирка, любий ответ зразу дзвонять і предупреждають, що прийшов такий процес, пройде такий срок, ми вам обратно перезвонимо. Всю інформацію я получав у повному обсязі. Так само зараз працюю, так само зараз я получаю цю інформацію.
А ось судовий процес з перерахунку, точніше, з додавання надбавок та премій назад до пенсії, скільки часу у вас він зайняв?
Ну, ви знаєте, діло в тому, що мої документи пішли на МВД, а потім вони вернулися. Ми були тоді в системі МВД, а оказалося, департамент розпався на декілька частин. Поки знайшли мій департамент, це пройшло десь ще 3 місяці.
Угу.
Ну, в общем сложності вийшло, ну, почти 9-10 місяців.
Угу. Трошки затягнулось, але нічого, головне, що результат уже є.
До року. Ну, головне, що воно пішло.
І ще скажіть, з якої ви області, з якого міста?
Я Сумська область, місто Буринь.
Угу. Може, ваші земляки побачать вашу історію,
Земляки мої усі, які знають, я їм давав телефони, і зараз всі працюють з вами.
то чекаємо і їхніх результатів. <laughs> І ось.
Ну, там, по-моєму, вже один результат уже, по-моєму, є у Юри Базими.
Угу.
Ну, не знаю, там що там до чого, він давно созванювався з ним.
Угу.
Но результати йдуть хороші.
Товариш ваш. <laughs> І ось ви з Сумської області дистанційно з нами працювали, бо ми поки філіал у Сумах не відкрили, хоча, можливо, це і незабаром станеться.
Так, коли я подивився у Фейсбуці, було тоді у вас адвокат Драгомірова.
Ви нашу групу у Фейсбуці побачили, так?
Так, да. Я вийшов на цей номер телефону. За мною зв'язалися ваші співробітники. Я все перефотографував, відправив в Viber.
Документи свої, які необхідні були, так?
І да, так, це документи. Так само оплатив квитанцію, сфотографував йому, відправив. І пішов процес. І так ми і зараз займаємося.